Кать, а що не продається в Katy Soho?
Давайте, частина два. Зараз покажу товари, які в нас лежать і не можуть продатися, але, на мою думку, вони круті, тому давайте розбиратись, що не так. Так, і перший лот – це в нас одяг. Мало хто знає, що в нас взагалі є одяг, а він у нас є. Дивіться, він існує. Ми зробили величезні знижки, щоб його продати. Тобто, наприклад, ось така крута якісна футболка в нас чотириста чотирнадцять гривень. Зараз взагалі-то буде літо, тому треба брати. Чого ви їх не купляєте? Крім цього, є ось така з надписами за триста сорок п'ять гривень, уявляєте? Ось така яскравіша є також за триста сорок п'ять гривень. Заберіть у нас футболки, я вас дуже прошу, бо нам треба місце для нового товару, який скоро прийде. Ще в нас не продається ось цей одяг, наприклад, тренч такий, тисяча сто сімдесят одна гривня. Ви таке десь бачили? Ні. А в нас вони є. І, звісно, наші костюми дуже популярні, неймовірно крута якість.
Напевно, що коштують, ну, десь чотири.
Та ні, тисяча вісімдесят гривень.
Що?
У нас зараз величезні знижки, а весь одяг можна знайти у нас на сайті Katy Soho.